Дивіться, кавалерочка, які пасочки жінка наготувала. Зараз буде пхала в духовку. Які красиві, туди-сюди. Деякі є в нас тим з ізюмом, деякі без. Я їм без ізюму. Не знаю, як ви любите ізюм чи ні. Я хіба люблю ізюм такий чистий. Коли в пасці, то не дуже люблю. Отак, сьогодні всі, напевно, печуть пасочки, бо в суботу всі йдуть до церкви святити їх. Хтось в неділю, хтось в суботу, напевно. Отакі то. Там, де ще Мар'янка має пекти пасочки, потім вам то все покажу. А Софійка того все сама мусить робити, нема кому допомагати того. То вона такі пасочки файні пече. Дайте їй трошки сердечок Софійці, не? Софійці. Отакі от пасочки ладні. Одна партія стоїть, чекає. Зараз запихаємо в духовку. А тут друга партія вже сі пече. Дивіться, які красиві пасочки. Рівненькі. Ну, то одна сі трошки цього неправильно пече. Але нічого, баба казала моя колись, що між всіма пасками одна має сі сміяти. Ну, вона якраз і сміє. То так має бути. А всі остальні треба закривати, бо тому що там зараз Софія скаже, що вони можуть осісти, коли довго цього відкриті. Тому, коротше, нехай ся та паска сміє. А там ті всі люксусичні. Ставте міцніші вогники і лайкосики для моєї Софії, вона дуже ся тіше.
Так, молодьож, прийшов нині до нашої новоспеченої сім'ї. Подивіться, як вони проводять той чистий четвер.
Дай Боже, Леонід.
Дай Боже, де ще Мар'янка молодець, місить тісто на пасочку, але щось мало тіста, що таки буде одна паска.
Звичайно. Та в нас просто дві господині, вчора одна господиня, я сьогодні друга господиня готую паску.
Нічого страшного, Мар'янчу, паска не пропаде, я тобі повім, як має бути. Колись мені баба розказувала, що в такий день треба не думати тільки про себе, а думати про тих людей, які самотні, піти, підтримати. Моя бабця колись як ставала, вона пекла двайчі пасок. Ну той, хто не має, бідний теж, чи той, хто без сім'ї хоче справити паску. Спекла, занеси, він тобі подякує, щиро буде вдячний, поїсть свої паски, бо кожна людина, не кожен має можливість святкувати, але треба допомогти. Тому, Мар'янчу, паска, як то сі каже, вона не пропаде точно.
Ну, добре.
Але направду, я сі тішу, коли ще от такі господині є, як ти. Бо зараз я ще замітив, молодь же все, моя ненька був на базарі. Всі паски купують. Ніхто не хоче пекти, але то треба ще дотримати. Всі християни колись ставали, дві бабі, три, вони робили паски. Мене Бабка колись мішила такий во цілий тазик тіста. Такий во цілий тазик тіста вона місила, і цілий стіл був в пасках. А зараз що? Зараз хтось хоче робити. Пішли, купили і чистий спокій. Ти розумієш?
Або колись родини були більші.
А при чому тут родина? Зараз люди гнилі просто стали. Ти розумієш, що та пані з такими пазурами, вона що думаєш, хоче тую паску місити, вона піде о 150 гривень дасть і має чистий.
Ну, то набагато легше.
Але паска, коли ти йдеш святити з кошиком, то є паска, ти знаєш, від душі. Не знати, як та чітка пекла її, чи вона з добрими намірами пекла, чи вона там щось говорила, і ти ту паску купуєш. Тому треба робити самому. А от тобі я хочу зробити зауваження.
Чому?
Я сьогодні прийшов до вас, ваш день щось і почав. Зі сварки. Ви сі сварили, Мар'янча плакала. А в чистий четвер того робити не можна. Не можна ся сварити. Колись, як моя мама зі татом сварила, бабка брала хліб в руки і казала так во: солю, солю посипаю, щастя в хату назад вертаю. І тоді в хаті не буде сварок, ні ніц, буде щастя, мир і все. А ви що знаєте, те мене таке враження, що ти з вовками в лісі жив, що тебе ніхто ніц не вчив. Я не розумію. Що ти сі либиш, де ради? Ти, я тобі говорю мудрі речі, а ти ніц не знаєш. Дивіться, кавалерка, так у вас є багато молоді. Багато хто може не знає, що то зараз я взагалі таке вам повідаю, але то треба виправити, щоб ви знали. Чистий. Ну що ти смієшся, я не можу зрозуміти.
Та мені просто трохи смішно.
Що тобі смішно? То плакати ти маєш, що ти не знаєш, ні, ти хлоп старий бик, ти не знаєш тих традицій християнських. Через що ті біди робляться в світі? Через те, що у вас в душі нема Бога. Я знаю, про що я говорю, бо зараз 80% людей молоді не вірять в Бога. Але чистий четвер, то такий день, що господині мають зробити генеральне прибирання вдома, провітрити хату, що й не потріб, який не треба, прошу винести з хати, очистити себе, свою душу. То такий день, що фізично тяжко робити не можна, але все ж таки поприбирати гарно, на то є і чистий четвер. Слухайте, чистий четвер. Ви маєте зробити чистим себе і свою домівку. А знаєте, що саме смішніше, кавалерка, що зараз половина людей піде на ту паску? Щоб показати, як вони вбрані. Та що ти, то то? То є своєрідний показ моди, як ви думали? Тоже нині о, Зоряна, Марися чи Іванка вже на маршруті, вже на Краківському, чи на якимось другому базарі вже купують ці плаття, каблуки, воно десь і шпорти, ну, але вона на каблуках прийде. Язик на борду, воно не знає, що воно нині прийшло. Що то за свято, але воно 25 знимок зробить круг церкви, живим курва в інстаграмі показати ті, знаєте, фотографії. То зараз як почнуть закидати ті знимки, то інстаграм курва заглючить на ту паску. Я вам повідаю. То така правда життя, ну що я не так повідаю. Молодіжі своя місія показати, як вони гарно виглядають, що вони ліпші за всіх, а бабок своя. А бабки що йдуть? Бабки ще йдуть подивити, о, хто в чим прийшов, і сказати, а нижче Ганчина Кобіта з другим вже прийшла, а та ще з тим женила. А ти то виділа, двічі, яка вона зачіску має ладну, яка хустина біленька, що як має бути. На трету скажуть, нижче, та думаю, ще до церкви прийшло, вдягнула ще як до клубу, розвинена, як курва, як на дискотеку. Ну, то бабки зараз будуть мали свої міші. І якщо сходить курва кропи, ще ти кошики. Воно що знає, воно ще навіть не хресте, воно ще дивиться, що в другу в кошику лежить. І думає, в неї кошик чи в мене? О, чого зараз люди йдуть, курва, на той Великдень. Ну і третє, кожен сі зараз буде дивив, хто кілько ксьондзові в пушку кинув. А ти, той 500 довго, то він, курва, має гроші, ну, та я десятку буду платила, я що, я в мене пенсія 3000, я й буду ще кодувала, та 20 гривень хватить. О, тако йдуть. А я виходжу з церкви, ще спитав, що ксьондз сповідав, а вони що знають? Вони ще дивлять по сусідах, що в кого лежить, хто в чим прийшов, хто з ким прийшов. А зараз дівки, які се понаходили хлопа з міста, то зараз на машині мусить аж чуть не під сам вхід заїхати, щоб всі бачили, якого вона життя має. Які машині, ті ще зіті тако вилизують, костюми, мешта, аж і блистять, що всі можна до них чесати. Ну, кожна, як ти ще каже, мама хоче показати, які в неї є, щоб всі знали, о, мої дочки самі ліпші, ліпші, ніж ваші. І о, кавалерочка, я думаю, мене самі прекрасно розумієте, як воно є.
Так, братва, хочу тепер вам показати, які в Мар'яночки вийшли пасочки. Так, вам на оціночку прокоментуйте, будь ласка, трохи такі пожовтівші, ну не знаю, чи мають бути такі, чи ні, Мар'янці.
Ти що, який неадекватний? Ти що, неадекватний? Ну ти скажи. Ти що, не знаєш, як паска має виглядати?
Я не знаю, вона взагалі має бути прикрашена.
О, ну ясно. Все з тобою ясно, має бути прикрашена паска. А вона зразу з глазур'ю запікається, так?
Ні, ну я там не знаю, тому й кажу до тебе.
Жовта, блін, ну ти. Боже, з ким я зустрічаюсь?
Але вроді би норм виглядає. Дивіться, яка зі серединки гарно вийшла.
Пухкенька.
Ну то молодець, молодець, така як ти, пухкенька, то і пасочка така вийшла.
Файна. Трохи доска.
Молодець, я її за то й ціную, що вона господинька вміє то все файно зробити.
Тільки то, що паска без ізюму. Не знаєш через кого?
Не знаю.
Ну, я теж думаю, що не знаю.
Зараз я теж ще попробую, теж оціню, але ти в мене молодець. Вмієш то все приготувати, хвалю тебе за то. Кавалерка, накидайте Мар'янці різних реакцій за те, що вона в мене така моцна господинька. Так, братва, хочу вам ще показати, як моя сестричка приготувала паски. Бачите, дивіться, так, так, чик, чик, чик. Гарне оформлення, тут взагалі з якимось попкорном перший раз таке бачу. Тут так, тут так. Як тобі пасочка така?
Гарно.
Просто Мар'янця з сестрою трошки, ну, тудим-сюдим, каже, просто гарно. І се нервую, коли я оцінюю сестри паски. Так що все, братва, до паски ми вже майже готові, ще там місце якесь підкупити, тудим-сюдим, та й все. Будемо якось всі гарно бандою святкувати.